Один мільярд доларів після трьох тижнів прокату. Марвелівський Ісус Дедпул та Воскреслий Росомаха пройшлись катком по бокс-офісу, а соцмережі розірвав анонс повернення Роберта Дауні-молодшого до всесвіту Марвел. Щоправда, у ролі зовсім іншого персонажа. Чи справді Марвел знає, як вдихнути нове життя у своїх культових персонажів та акторів, чи це лише спроба заробити на ностальгії і демонстрація кризи ідей? У цьому відео ми розглянемо, що справді ховається за цими зірковими поверненнями, поговоримо про ширші проблеми сучасної культури споживання через призму ідей філософа Марка Фішера і поглянемо, як це все пов'язане з майбутнім всесвіту Марвел, яке, як я вважаю, відсутнє. Мене звуть Діма Карлаш, і я сценарист-початківець. Ви на каналі Карл Оглядає, де ми з вами говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Коли студія Fox випустила перший фільм про Дедпула в шістнадцятому році, він став ковтком свіжого повітря від перших ознак втоми від супергероїки. Райан Рейнольдс і його Дедпул зруйнував цензуру, четверту стіну і переконання, що супергероїка назавжди прив'язана до рейтингу пі джі тринадцять. Другий фільм продовжив почате, але вже тоді було відчутно, як Дедпулу дещо тісно в рамках свого кіновсесвіту. І ось через шість років у нас є третій фільм «Дедпул і Росомаха», який зародився цілком і повністю за четвертою стіною завдяки нещодавним корпоративним махінаціям. Кілька років тому Дісней купив Fox. Дедпул разом з іншими персонажами-мутантами серії Люди Ікс офіційно приєднався до кіновсесвіту Марвел. Тому новий фільм завідомо опинився в дуже цікавій ситуації. Він намагається висміяти своє багатостраждальне походження і одночасно вписатися в наративні рамки MCU. Таке собі розширення кіновсесвіту замасковане під сатиру на студійне закулісся. І я подивився це кіно, і воно видалось майже типовим фільмом про Дедпула. Кривавість, метагумор і випробовування рамок дозволеного. Хоча здається, що перші дві частини все ж були сміливіші в цьому відношенні. Але говорячи про вміст, деякі епізоди та повороти сюжету явно були створені лише для того, щоб віддати шану Людям Ікс та іншим фільмам студії Fox, що вийшли на початку нульових. Це було мило, але все ж мені бракувало гарної історії, щоб зробити фільм більш самодостатнім. Хоча я підозрюю, що багато хто з глядачів, які живуть заради подібного фансервісу, будуть дуже задоволені і проситимуть добавки. Але правда така, що на виході сценарно цей фільм не має логіки чи сенсу, адже він весь від початку до кінця існує лише над сатири над уже згаданим студійним закуліссям. Бо головний злодій цього фільму – це, увага, Кевін Файгі. Просто чомусь у фільмі його ім'я Містер Парадокс і його грає Меттью Макфейден. Так-так, зараз поясню. Містер Парадокс – це бюрократ, що працює в управлінні часових розбіжностей, таких собі міжпросторових охоронців часового канону, яких колись нам представили в серіалі Локі на Disney плюс.
Так от, Парадокс хоче стерти всю реальність Дедпула. Читайте весь кіновсесвіт Людей Ікс. Ну, але ви поняли, насправді це, типу, робить Марвел, і це велика алегорія на наш реальний світ. Але якщо забрати це розуміння, ти починаєш задавати питання, а чому взагалі Парадокс цього хоче? Яка в нього мотивація? Навіщо це все йому треба? Тому що, як він сказав, у його начальників не вистачає духу на таке? Ось це ваша головна сценарна мотивація злодія? Відповідей тут, звісно, не буде. Ми просто стрибаємо в мультивсесвітовий парад фансервісу та ностальгії, адже щоб врятувати свій таймлайн і друзів, Дедпул повинен знайти так звану якірну істоту свого всесвіту, найбільш культового персонажа, і повернути його в свій таймлайн, щоб той не самознищився. Ось це так цікаві закони фізики, в яких всесвіт завдячує існуванням одній істоті. Якорем цим, звісно, є Росомаха, якого востаннє бачили в драматичній елегії Логан, на якій багато хто, і я в тому числі, пролив не одну сльозу. Ворошити такий сентиментальний фінал – це цинічно, але капіталістичному монстру, яким є Марвел, це було необхідно. І фільм, звісно, розуміє це і каже про це вголос, перетворюючи жадібні мотиви студії на один великий жарт. Піком жарту є буквальне осквернення могили Людей Ікс. І, звісно, всі слова, які казав Дедпул, були самопророчими. Він дійсно марвелівський Ісус, який приніс їм мільярд плюс касових зборів і переконав босів студії, що цей підхід був правильним, що їх спроби розвивати нових оригінальних персонажів провалились і що треба йти в напрямку подальшого розкопування минулого. Неважливо, чи мова йде про реально забутих вигаданих персонажів, чи про акторів, яких воскрешають для зовсім нових ролей. Тому це момент, коли можна просто сказати як доконаний факт, що у кіновсесвіту Марвел немає майбутнього. Це франшиза, яка спробувала уявити своє майбутнє після месників, але скінчила прив'язаною по руках і ногам до свого минулого. І це багато чого каже нам про сучасний стан культури загалом і відсилає до так званої хонтології, концепції, що ув'язує науку про буття з привидами минулого, яке неодмінно переслідує його. Філософ Марк Фішер був тим, хто популяризував хонтологію як явище в культурології. Якщо пояснити простими словами, то уявіть собі мистецтво та твори сфери медіа і розваг, які ми створили у минулому і які постійно нас переслідують. За словами дослідника, наші очікування щодо майбутнього завжди виражені в поверненні до минулого. І Фішер пов'язував це з тим, що через перемогу капіталізму ми застрягли в культурному глухому куті. Люди більше не намагаються уявити новий світ через футуристичні фантазії, тому що неолібералізм завжди вимагає короткострокових рішень, швидких фіксів і повторного використання існуючих культурних форм. І хоча технологічний розвиток не зупинився, а навіть прискорився, з ним є важлива відмінність. У минулому поява нових технологій уможливлювала появу нових культурних форм.
Сьогодні ж технології стали інструментом для повторення та оновлення вже усталених культурних форм. Вдумайтесь на секунду в те, що таке штучний інтелект в сучасному розумінні. Ми уявляємо собі щось на кшталт свідомого комп'ютера, але насправді чат джі пі ті – це мовна модель, яка постійно підставляє найбільш підходяще або ймовірне до використання слово в залежності від контексту, заданого вами. При цьому ця модель навчена на матеріалах мережі інтернет, створених раніше. Тобто це буквально технологія, яка завжди обернена у минуле. Тому сьогодні ми втрачаємо здатність створити майбутнє чи навіть просто уявляти його, як це робили колись. Марк Фішер порівнює цю ситуацію з персонажем Леонарда в фільмі «Мементо» Крістофера Нолана. Леонард страждає на антероградну амнезію. Він пам'ятає лише те, що було до певного травматичного епізоду його життя, але не може сформувати жодних нових спогадів. Єдиний його спосіб адаптуватися – це фотографії, нотатки та татуювання на тілі. Нинішня культурна ситуація схожа на колективну антероградну амнезію, втрату здатності творити нові культурні форми, що зрештою замикає нас у нескінченному циклі переосмислення минулого, а звідси і постійні перезапуски, рімейки, сиквели, приквели і так далі. Сучасні футуристичні фільми здебільшого повторюють минулі сюжети чи теми, які вже були обкатані касовими хітами минулого. І загалом, куди не поглянь, повернення неонової естетики вісімдесятих, переродження ретро-музики через там жанри ретровейву чи синтвейву і модні тренди, які повертали нас спочатку до дев'яностих, а тепер до нульових. Складається враження, що людям тупо по кайфу лишатися в минулому, ніж рухатись далі у майбутнє. І це створює ось цей парадокс, коли передові технології використовуються для імітації чи відтворення застарілого. І ілюстрацією цьому є фільм «Першому гравцю приготуватися». Події фільму відбуваються буквально в майбутньому, але найважливіші моменти його є лише повторенням того, що вже колись було. Віртуальний світ Оазису – це колекція культурних символів минулого – Годзіла, Делоріан, Гандам і так далі. Аналогічним чином, наша культура загалом стає колекцією одних і тих же символів. І ось так, коли я дивлюсь на те, як Дедпул воскрешає Росомаху в якомусь там паралельному таймлайні, я усвідомлюю, що сучасні культурні форми вже не те, щоб там просто скромно черпали натхнення. Вони напряму кажуть нам, що зламають уже усталені історії через хребет для того, щоб вирвати і помістити елементи цих творів у новий простір, який дозволить їх повторювати і тиражувати, і відпускати іронічні жарти про це в процесі. Тому що коли Дедпул каже Росомасі, що тепер той буде зніматись в фільмах Марвел буквально до скону, я чомусь думаю, що це не жарт, а спойлер. І чим далі, тим більш очевидно стає, що ми таки є частиною культури, приреченої на повторення та переробку здобутків минулого. Культури, яка утримує нас у звичних, безпечних межах, приспаних ноткою ностальгії та спогадами, даючи хибні надії на майбутнє, яке ніколи не настане, адже ми міцно прив'язані до минулого, яке відмовляється зникати. І особисто я виступаю проти цього. Я хочу вірити, що ми ще здатні на оригінальні ідеї, які можуть дивувати глядачів.
І якщо в меншому масштабі я, звісно, знаходжу віддушину в поверненні забутих персонажів кіновсесвіту Fox на екрани в дві тисячі двадцять четвертому році, то в глобальному масштабі я розумію, що замість спроб зробити щось нове, ми будемо приречені передивлятись, повертатись, перепридумувати і просити добавки. Адже це приносить гроші студіям і доходить просто до смішного, коли ви просто берете актора, який відомий однією роллю в рамках кіновсесвіту, і збираєтесь помістити його в абсолютно іншу, і знаєте, що це буде гарантований успіх. Не завдяки якісній історії, а завдяки тязі глядачів до персонажа і ностальгії по його епосі в цьому кіновсесвіті. Для мене шок, що люди так радісно зустрічають цей регрес, але it is what it is. Мені лишається лише поділитись своєю думкою в цьому відео і продовжувати надіятися, що я ще побачу оригінальних історій. А що думаєте ви? Чи сподобався вам Дедпул та Росомаха? Чи схвалюєте ви повернення Дауні-молодшого? Обов'язково напишіть в коментах. Ну і як завжди вдячний за ваші вподобайки, підписки та поширення цього відео. До нових зустрічей! З вами був Карл. Все буде як в кіно.